Коли виникло виборче право, як вирішували, хто має право голосу та чому голосувати можна лише громадянам? Зараз на все відповімо. Ми з вами звикли вважати, що можливість прийти на вибори та проголосувати – це дещо само собою зрозуміле та звичне. Але ще якихось двісті-триста років тому голосувати міг далеко не кожен. Першопочатково правом голосу володіли лише чоловіки, які досягли певного віку, мали власність, певний вид освіти та були одруженими. Наприклад, у Великій Британії до тисяча вісімсот тридцятого року виборче право мали лише чотири відсотки усього чоловічого населення, а в Нідерландах приблизно у той самий час право обирати та бути обраними мали тільки ті, хто сплачував немалі податки, тому право голосу мали лише близько десяти відсотків чоловіків. Річ у тім, що раніше виборчі права не вважали природними, як зараз. Аби обирати та бути обраним, потрібно було відповідати цілій низці вимог, наприклад, мати власність, певну освіту, бути одруженим та багато іншого. Ситуація почала змінюватися лише у сімнадцятому столітті. Тоді вперше була сформульована теза про те, що виборче право є таким самим природним правом для людини, як право на власність. Майже двісті років знадобилося, аби в більшості країн виборче право визнали природним правом людини. Спроби зафіксувати загальне виборче право в юридичних документах відбувались у Європі в сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях після численних революцій, а також після значних зрушень в економічній, релігійній і соціальній сферах. Тоді в Англії під час боротьби між короною та парламентом ухвалили петицію про права, Habeas Corpus Act та Біль про права, в яких були зафіксовані ідеї загального виборчого права. Пізніше воно було зафіксоване в Декларації незалежності та Конституції Сполучених Штатів Америки, а також у Декларації прав людини і громадянина після Великої Французької революції. Після численних революцій у Європі всередині дев'ятнадцятого століття в більшості європейських країн почались активні демократичні зміни. Загальне виборче право було визнане соціальною необхідністю і врешті стало звичайною практикою. Але хто володіє цим загальним виборчим правом? Щоб відповісти на це запитання, потрібно дослідити ще одне фундаментальне поняття – поняття громадянства. Зазирнімо до Декларації прав людини, а саме до п'ятнадцятої статті. Кожна людина має право на громадянство. Та що ж воно таке? Поняття громадянства виникло ще в добу античності. Громадянином називали вільну людину у вільному суспільстві, тобто такому, де існують правові норми, виборна влада та свобода слова. Але пройшло чимало часу, аж поки в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях сформувалося поняття громадянства в тому вигляді, у якому ми його знаємо зараз.
Це насамперед правовий зв'язок між людиною та конкретною державою. Громадянство і вибори нерозривно пов'язані, адже виборчі закони більшості країн кажуть, що обирати та бути обраними можуть лише громадяни відповідних країн. Виходить, що право обирати та бути обраним – це привілей, що переважно надається лише громадянам країни, які своєю чергою мають спільні з державою права та обов'язки. Громадянин – це центр соціального, політичного і економічного життя демократичної держави. Громадяни формують, контролюють і, за потреби, скидають владу. Громадянські права і свободи були альфою і омегою руху опору за тоталітарних режимів будь-якого забарвлення. А головне, саме громадянин несе відповідальність не лише за себе, а й за свою країну.